Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка фільмів двадцять четвертого року, які ви могли пропустити. Серед них біографічна драма, напружений жахастик, кримінальний екшен і решта фільмів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже встигли подивитись, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають в просуванні каналу. Приємного перегляду! Дивакуватість. Ірландський жахастик, що поєднав в собі елементи містики та трилеру. Подружжя Дані та Тед придбали великий заміський будинок, в якому збирались робити ремонт. Та одного вечора, коли Тед був на роботі, Дані жорстоко вбили. Тед все-таки облаштував будинок і оселився там зі своєю новою дівчиною Яною. Через рік після смерті Дані до них завітала її дивна сестра-близнючка Дарсі. Вона сліпа жінка, яка тримає магазинчик антикварних речей і вважає себе медіумом. Тед відправляється працювати в нічну зміну і залишає свою дівчину з несподіваною гостею, яка бажає розкрити правду про те, що насправді сталося з її сестрою. Марія. Біографічна драма присвячена останнім дням життя однієї з найвидатніших оперних співачок двадцятого століття Марії Каллас, яку, до речі, блискуче зіграла Анджеліна Джолі. Дія відбувається у Парижі тисяча дев'ятсот сімдесятих років, де самотня та хвора Марія Каллас проводить свої останні дні. Вона згадує свою бурхливу кар'єру та пристрасні романи, переосмислюючи своє минуле. Через розмови з уявним журналістом нам показують, як формувалася особистість Каллас та які випробування їй довелося подолати, щоб досягти вершини оперного мистецтва. Впаду до твоїх ніг. Зворушлива мелодрама, що досліджує тему пошуку себе та нового сенсу життя. Джон Олман свого часу був популярною рок-зіркою, проте після невдалого альбому він вирішив взяти перерву і усамітнитись подалі від людей та міської метушні. Тому він придбав невеличкий будиночок на узбережжі мальовничого острова Кіпр і мав надію на тишу та спокій. Однак незабаром Джон дізнається, що скеля, на якій розташований його будинок, є відомим місцем для людей, які прагнуть покінчити з життям. Не такого усамітнення він очікував. Та і це ще не все. Випадково Джон зустрічає колишню кохану, яку не бачив багато років. Їхні почуття спалахують з новою силою. Та разом з тим Джон стикається з новим викликом, який змушує його переосмислити своє життя та стосунки.
Дитячий потяг. Зворушлива італійська драма. Події розгортаються в Італії після закінчення війни. В рамках післявоєнної ініціативи з порятунку дітей від бідності влада Неаполя відправляє дітей на північ Італії, де ті деякий час будуть жити в заможних родинах і не страждати від голоду. Серед них жвавий хлопчина восьми років на ім'я Амеріго, який не хотів залишати свою матір на самоті та врешті-решт відправився в невідомість. На півдні він потрапив до жінки, яка про нього дбала. Їжі було вдосталь, єдине, що Амеріго не дуже подобалось, це ходити до школи. В цілому життя на півдні йому подобалось, але він сумував за мамою і рахував дні до повернення додому, ще не підозрюючи, яке рішення йому доведеться прийняти. Хто ти всередині? Науково-фантастичний горор про передвесільну вечірку, яка стає нічним жахіттям. Молодий чоловік Рубен влаштовує вечірку перед своїм одруженням. Він запрошує друзів з коледжу, щоб згадати минулі часи і добряче потусити. Хлопці та дівчата прибувають до заміського будинку, і усіх цікавить питання, чи приїде Форбс. Колись вони всі дружили, але Форбса бачили останній раз на сумнозвісній вечірці, після якої його виключили з коледжу. З тих пір його ніхто не бачив. У розпал свята Форбс таки прибуває, тримаючи в руках валізу. Мовляв, він зі своєю командою розробив інноваційний пристрій обміну тілами, випробуваний і абсолютно безпечний. Він пропонує друзям пограти в гру обміну та відгадати, хто в чиєму тілі, але те, що розпочинається як цікава розвага, перетворюється в гру на виживання. Батальйон шість три вісімки. Історична драма, яка розповідає про єдиний афроамериканський жіночий підрозділ армії С Ш А, що служив за кордоном під час Другої світової війни. Батальйон шість три вісімки під керівництвом сміливої жінки афроамериканки Черіті Адамс отримує непросте завдання – розвантажити та розсортувати величезну кількість пошти, яка накопичилась за три роки війни. Жінки стикаються з расовою дискримінацією та сексизмом, але, незважаючи на це, продовжують виконувати свої обов'язки. І завдяки їхній наполегливій праці та відданості мільйони листів від рідних та близьких досягають адресатів на фронті, піднімаючи їхній бойовий дух та надаючи надію на повернення додому.
Бліц – британська історична драма. Дія відбувається в Лондоні під час Другої світової війни. Дев'ятирічний хлопчина Джордж живе у східній частині міста разом з матір'ю Ритою та дідусем Джеральдом. Коли бомбардування Лондона частішають, Рита вирішує відправити сина до сільської місцевості, де він буде почуватися в безпеці. Джордж хоче залишитись вдома, проте мати йому не дозволяє. Тому він разом з іншими дітьми змушений сісти на потяг і відправитись в невідоме. Однак Джордж не може так просто здатись, тому через деякий час після відправлення спригує з поїзда, щоб повернутись до рідного дому, ще не підозрюючи, що попереду на нього чекає довгий і небезпечний шлях. Мармелад – чудова комедійна драма. У центрі сюжету молодий хлопчина Берон, який потрапляє до в'язниці за пограбування банку. Там він знайомиться зі своїм співкамерником Отісом, який вихваляється своїми неодноразовими втечами. Берон благає Отіса про допомогу, адже йому вкрай необхідно зустрітись зі своєю коханою дівчиною на ім'я Мармелад. Проте Отіс не поспішає допомагати хлопцеві. Сперва він хоче дізнатись, яким же чином той потрапив за ґрати, і Берону нічого не лишається, окрім як розповісти свою історію. Тельма – чудова комедійна драма, що досліджує теми старіння, самодостатності та важливості допомоги іншим. Сюжет розповідає про дев'яностотрирічну Тельму Пост, яка живе в Лос-Анджелесі. Одного дня вона стає жертвою телефонного шахрая, який під видом її внука вимагає від неї десять тисяч доларів. Після того, як Тельма дізнається про обман, вона вирішує знайти шахрая та повернути свої гроші. Однак, звернувшись по допомогу до своїх друзів та знайомих, вона з жалем усвідомлює, що більшість з них померли або переїхали. Єдиний, кого їй вдається знайти, це старий друг Бен, який живе в будинку для людей похилого віку. Разом вони вирушають у небезпечну пригоду, щоб знайти шахрая. Ребел Рідж – кримінальний екшн-трилер, що досліджує теми корупції, справедливості та боротьби за правду, показуючи, як один чоловік може протистояти системі. Історія розгортається навколо Террі Річмонда, колишнього морського піхотинця, який приїжджає в містечко Шелбі Спрінгс, щоб внести заставу за свого двоюрідного брата. Однак ці плани швидко руйнуються, коли місцева поліція конфісковує його гроші. Часу для внесення застави обмаль, але поліція не йде на поступки, ще й натякає, що про гроші він може забути. Обурений такою несправедливістю, Террі вирішує діяти, Заручившись підтримкою Саммер, секретарки суду, він починає розслідування, намагаючись зібрати докази проти корумпованих поліцейських. Поступово він розкриває масштабну корупцію в місті, але всі, хто до неї причетний, теж не мають наміру здаватися. Види милосердя. Якщо ви шукали щось нестандартне, то ця картина саме для вас. Це драматична комедія від режисера Йоргоса Лантімоса, відомого своїм унікальним стилем. Фільм складається з трьох окремих та майже не пов'язаних історій, які досліджують різні аспекти людської природи та милосердя. Перша історія розповідає про чоловіка, який опинився у безвихідній ситуації і відчайдушно намагається взяти контроль над своїм життям. Історія друга розповідає про офіцера поліції, який не може повірити в те, що його дружина, яка вважалась зниклою безвісти, несподівано повернулася, але стала ніби зовсім іншою людиною. Ну і в третій історії ми бачимо жінку, що шукає людину, якій судилося стати духовним лідером. Присяжний номер два. Юридичний трилер, який змушує глядача замислитися над складними моральними питаннями. Джастін Кемп – молодий журналіст, якого обирають присяжним у справі про вбивство молодої жінки. Поки обвинувачення і захист наводять свої аргументи, Джастін починає помічати дивні збіги між подіями злочину і своїми спогадами. У ніч вбивства він їхав тією дорогою і, як йому здалося, збив оленя. Тепер перед Джастіном постає моральна дилема – зізнатися у своєму злочині та ризикнути власною свободою, або ж залишити все в таємниці і дозволити засудити невинну людину. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.